Я думаю, Тамаро, тобі не варто поспішати з рішенням. Все ж це твій син і іншого у тебе не буде. А те, що невістка не така, як би тобі хотілося, то тут кому вже як пощастить. Але, їй Богу, не раджу тобі ось так все рвати, каже мені моя сусідка. Я й сама розумію, що вона в якійсь мірі права, але просто так я більше не можу. Якби мені ще хто кілька років тому сказав, що я захочу продавати свою квартиру і переїжджати в своє містечко, з якого я родом, я б не повірила. Та через невістку і сина я просто змушена це зробити. Сама я з невеликого містечка, але у 17 років поїхала в обласний центр, там і залишилася, бо спочатку вчилася в кулінарному училищі, а потім і заміж вийшла. Чоловік у мене був хороший, але старший за мене майже на 15 років. Я у нього другою дружиною була, з першою у них дітей не було. А у нас з чоловіком народився такий спільний синочок, щоправда, доволі пізно, мені на той час уже було 30 років, а моєму чоловікові 45. Свого єдиного сина Юрія ми ростили в найкращих умовах, лише для нього старалися, і освіту дали, і квартиру забезпечили, та він так нічого і не зміг оцінити. З університету сина вигнали за неуспішність, вчитися він не хотів, казав, що освіта не головне в житті, а головне бути здоровим і мати гроші. Мені таке його формулювання в житті не подобалось, але переконати його в чомусь було практично неможливо, тому я змирилась. Батьків мого чоловіка давно не стало, і свою невелику двокімнатну квартиру вони переписали на єдиного внука. Юрій майже відразу, як тільки закінчив школу, захотів жити окремо. Я була проти, а чоловік мій дозволив. Через рік чоловіка не стало, і син пішов з університету. Вчитися він більше не хотів, знайшов роботу, та й з роботою йому чомусь не щастило. Юрій не затримувався більше місяця на жодній з них. Вишенькою на торті стало одруження сина. Одного разу він сказав, що прийде в гості не один, а своєю дівчиною, якій збирається зробити пропозицію. У мене в голові було лише одне питання – за що вони жити збираються, якщо мій син сам собі не може ради дати, а тут ще й родина. Щоб себе заспокоїти, я подумала, що спочатку поближче познайомлюся з майбутньою невісткою, її батьками, а тоді вже й буду якісь висновки робити. Невістка мені не сподобалася зовсім, ні зовнішньо, ні характером. Така ж, як і мій син, чекає, що за неї хтось все зробить. Мене аж голова розболілася, як я собі уявила, як вони мають жити. Свати не приїхали, вони живуть доволі далеко і відразу попередили, що нічим, крім домашніх продуктів, вони не можуть допомогти. Але неабияк зраділи, що у зятя є квартира, і їм не доведеться хоч про житло для доньки дбати. Я була настільки засмучена, що навіть весілля не хотіла робити. Але син і не наполягав, вони просто розписалися. Здавалося б, можна було б мені тут і видихнути. Але великі справи лише починалися. Ні син, ні невістка не мали стабільної роботи, тому за комуналку платила я, а продукти, які домовлялися, передавали з села свати. Я розуміла, що довго так тривати не може. Молоді люди мають жити за свій рахунок і ще батькам допомагати, а не чекати підтримки від батьків.
Знаєте, то велика біда, коли діти працювати не хочуть, і хто з цим стикався, то мене зрозуміє. Ти ж заради них все життя стараєшся, а вони одним махом можуть все по вітру пустити. Син нещодавно мені заявив, що вони вирішили квартиру продавати, бо їм нема за що жити. А де ж ви тоді збираєтеся жити? Розгублено питаю. Ну як де? У тебе? Ти ж сама живеш в квартирі, місця всім вистачить, каже син. А з чого ти взяв, що я вас прийму? Ти мама, ти повинна. Після цієї розмови я й вирішила продавати свою квартиру і їхати з обласного центру куди подалі, бо тут син з невісткою мені жити спокійно не дадуть. Квартиру вони надумали продавати, а далі що? Стануть виживати мене з моєї квартири? На це чекати я не збираюсь і зроблю крок, на який син з невісткою не сподівалися. Поїду куди подалі і буду на відстані, для них добре, як сваха моя. Від неї вони нічого, крім картоплі, не чекають, а я їх маю квартирами обдаровувати. Я думаю, що в невеликому містечку мені на старість навіть спокійніше. Єдине, що доведеться звикати до всього нового, але я готова. Нехай краще так, але в спокої. Бо я як собі уявлю, що у сина з невісткою діти підуть, то вони і за них на мене відповідальність перекладуть, і тоді я вже не зможу просто так поїхати і залишити їх самих на себе. Сусідка мене переконує, щоб я так не робила, каже, що це помилка, бо в наші роки в чужому місті, де нікого не знаєш, вже важко прижитися. Але я думаю, що важче буде, якщо я тут залишуся. А яка ваша думка? Що ви мені радите?